Ви цього не чекаєте, а це відбудеться. Все, що скажу, все збудеться. Напиши «приймаю», підпишись і постав лайк цьому відео. Подумай про себе. Це загальний розклад за особистими до мене в Телеграм. Обов'язково переходьте. Для кого розклад, якщо ваша енергія, енергія прям вилітає? Ну, давайте дивитись. Тут чоловік, чоловік і лілії. Мене або дивиться чоловік такий зрілий, спокійний, урівноважений, він не любить маніпуляцій. Або це в вашому оточенні присутній такий чоловік, мудрий, спокійний, дорослий, він дуже глибокий і гармонія в ньому присутня, він не любить ніяких брехні, обману, маніпуляцій і так далі. Діє без поспіху, а дуже-дуже зважено. І це така чиста людина. По лілії це людина з чистотою, з якоюсь мудрістю і чистотою. Добре, добре, гарна енергія виходить. Що карти хочуть сказати? Ой, ну він іде до вас. Якщо це е, в вашому оточенні ви чекаєте цю людину, то він до вас прям плине вже, іде по кораблю. Якщо це ви мене дивитесь, то у вас зараз відкриваються як дороги, відкривається шлях, відкриваються е, нові горизонти, і ви з легкістю можете до них доплисти, дійти до тих цілей, які ви собі поставили. Тут прям з легкістю ви можете реалізувати те, що ви давно хотіли і давно бажали. Я вам цього щиро бажаю, це обов'язково здійсниться. Ваша мрія здійсниться. Класно виходить розклад, нехай всі мрії здійснюються. Дівчата, хто чекає чоловіка, чоловік на порозі, якщо мене дивляться чоловіки, нехай ваші мрії обов'язково здійснюються.